Всім привіт! Драгоцінні, хочу поговорити а, за не чашу. Чаша в мене дуже гарна, а, і хочу сказати, що вона зовні у мене дуже чистенька, красивенька, митая. Але Ісус Христос говорить саме за людей, які омивають чаші свої ізнаружи, а всередині мають повні нечисті, костей і нечистот. Тому що людина, вона привикла ззовні омивати себе, а внутрь не зазирати, із чого ми складаємося. І так само облічає фарисеїв, які повинні були дотримуватися законів Божих і виконувати волю Отця. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри. Фарисеї і книжники – це священники і книжники, які ізучали Біблію, вони знали її на пам'ять. Бо ви чистите ззовні чаші і блюда, а всередині вони повні здирства і ненависності, ненаситності. Сліпий фарисею, спочатку почисть внутрішність чаші і блюда, щоб і їхня зовнішність стала чистою. Горе вам, книжники фарисеї, лицеміри, бо ви уподобнюєтеся до побілених гробниць, які ззовні видаються гарними, а всередині вони повні кісток мерців і всякої нечистоти. Так і ви ззовні здаєтеся людям праведними, а всередині ви повні лицемірства і беззаконня. Хто захоче пити із такої чаші? Ніхто. Це наша душа. Вона забруднена гріхами. Щоб її омити, щоб Бог, який хоче жити в нашому серці, Він просить, щоб ми омили душу свою від нечистот, гріхів, безумства, спілкування з сатаною. А потім Бог тільки зайде в наше серце. Умити чашу нашої душі єсть покаяння. Якщо ми каємось перед Богом чистосердечно і виправляємо всі свої гріхи, визнаємо, що ми є грішні, і ставимо Бога на перше місце, Бог поставить це на свої місця. І коли ми не заповняємо більше брудним цим матеріальним і гріховними ділами свою душу, а коли наповняємо чашу свою живим словом, Словом Божим. Це є сім'я, яке дав нам Бог із Царства Божого. Це є Його Слово. Якщо ми читаємо, аналізуємо, виправляємо себе, то Бог буде обитати в нашому серці. То Бог, Він дає нам все. Благодать, любов, радість, все в сто крат дає. Чим тут може предложити цей світ і предложити князь цього світу сатана. Тому вивчайте Біблію, пізнавайте Бога, приймайте в своє серце, щоб вивільнитися від цього всього гнилого, тліючого, мерзотного і тлінного. А Бог хоче, щоб ми були вічно з ним в спілкуванні і перейшли вічність до нашого Бога в рай. Тому ми тут проживаємо короткий час на землі, щоб виправити